Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на суботу 3 червня. Отож, розпочинаємо. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі деталі погодньої ситуації. На заході області очікується ясна погода, жодної хмаринки. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс 19 градусів, вночі близько плюс 8. На півночі регіону сонце не ховатиметься за хмарами та без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 19 градусів, уночі плюс 8. Незважаючи на похмурий досвітній час, на сході області з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмаринки. Та до кінця дня погода буде ясною. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 19 градусів вдень та плюс 9 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ясна погода порадує нас до кінця дня без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 20 градусів вище нуля, вночі плюс 10. Хмарна погода протримається у центрі області весь ранок та день, а вночі – дощ. Температура повітря вдень плюс 20 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 6. У Вінниці хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Уночі очікується дрібний дощ протягом усього дня, починаючи зранку. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень плюс 20 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 8. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.